От у нас є снаряд з великою кількістю 80 штук суббоєприпасів всередині. Зараз його спеціальна людина буде пиляти. Мені вже лячно.
Сантиметра 4.
Від е, пояска цього.
Вот так. Вот, вот пояска, да.
Угу.
Потому що тут іде ще пластина. Не так красиво буде. Ай, який галіч.
Отут вони суббоєприпаси стоять. Це у нас голова з кришкою, оце суббоєприпаси.
Дивись, Льох. Да, десь 4-5, чуєш?
Якщо його обережненько дістати, маємо отакий от гарненький суббоєприпас.
Так, взводимо ми, знімаємо чеку цю. От вона снялась. Ми її не викидаємо. Розпускаємо. Все, ця планочка, дивимося внимательно. Я починаю крутити, вона переводиться в бойове.
Поднимается. Оп.
Все.
Угу.
Зараз е, воно в бойовому. Щоб поставити в безпечне, заводимо назад цю планочку. Соответственно, назад ставимо цю чеку.
Как она ставится?
Так же саме, як і вбиралась.
А, Просто зашел.